Добрий день, хлопчики та дівчатка! Зима змінила навколо все. Адже недаремно про зиму кажуть, що вона красуня і чарівниця. Цій порі року присвячено безліч красивих віршів і чудових картин. Чарівниця зима немов зачаровує всіх своєю красою. Зима буває різна, біла, радісна і грізна, і весела, і сумна, як розплачеться вона. Срібно-білі пейзажі заспокоюють, заворожують, зачаровують. Давайте спробуємо відтворити зимову красу на папері, але спочатку підготуємо все необхідне. Для роботи нам потрібен аркуш паперу синього або блакитного кольору, біла та коричнева фарба, пензлик, вода, серветка та лист капусти. Краще взяти від пекінської. І якщо необхідно, то обріжте його за розміром. Ну і, звичайно, треба приготувати наші ручки. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок кріхтами кормили, з гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли. Ну а тепер перегляньте відео, а потім зробіть так само.
Вже прийшла до нас зима, знов щаслива дітвора. Ми дістанем ковзани, будемо радіти зимі. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора.
Ми на санках цілий день будемо співати пісень. Гарна сніжна в нас зима, вся радіє дітвора. Зимонько, зима, ось ти і прийшла. Зимонько, зима, чарівна така пора.
Ось такий гарний зимовий пейзаж у вас вийде, якщо ви спробуєте. Дякую, діти, вам за увагу і чекаю фото ваших малюнків. До побачення!